Тема нашого сьогодні уроку – виготовлення лиштви. Зараз у нас перший прийом – це торцювання заготовок поперек волокон на майтовій пилі. Приступаємо до роботи. Вдіваємо захисні окуляри, навушники і приступаємо до торцювання заготовок. Друга операція. Приступаємо розкрій деталей по ширині з припуском на обробку 5-7 мм. Виставляємо розмір від направляючої лінійки до пилки і приступаємо до різання деревини. Третя операція у нас стругання деталей в кут. Перед початком роботи беремо кутника і виставляємо кут до лінійки. Коли виставили кута, беремо заготовку, починаємо стругання деталей в кут. Спочатку площина, потім кромка. Слідуюча наша операція – це стругання заготовок в розмір, як по товщині, так і по ширині. Налаштовуємо висоту стола і пускаємо його в рейс. Включаємо пусковий механізм. Перед тим, як приступити до виготовлення лиштви, нам потрібно налагодити верстака. Треба поставити фрезу на шпіндель, поставити на борні кільця і зажати його відповідно ключом. Коли ми закріпили фрезу, ставимо направляючу лінійку до фрези.
Тепер ми виставляємо прижимний захисний засіб для того, щоб деталь прижимало до ріжучої частини фрези. Коли ми виставили прижимний захисний пристрій, нам треба поставити прижимні гребінки для того, щоб прижати деталь до стола верстака. Коли ми налаштували верстак до роботи, поставили прижимні механізми, щоб закрити шпінделя із фрезою, починаємо пропускати заувалення на нашій заготовці. Після проходження на верстаку лиштви заувалення приступаємо до шліфування деталей по площині і заувалення шліфшкурочкою за допомогою наждачки 120-ї. І починаємо зачищати різні нерівності деталей по довжині, по ширині. Коли ми зачистили шліфмашинкою, беремо вручну і перетираємо заготовку лиштви. Після закінчення зачищання лиштви ми маємо отакий результат заготовки. Дякую.